Чому дитина не говорить? Чому постійно падає або перенапружена? Багато батьків вважають, що нічого страшного, переросте або у садочку розмовиться. Але насправді іноді бувають такі проблеми, на які треба звертати увагу і вчасно це робити, аби не допустити більших проблем. Сьогодні ми з вами поговоримо про реабілітацію. Дуже просту, приємну, без болю, з іграми. Покажемо, як фахівець відновлює здоров'я, повертає здоров'я діточкам і може серед цих дітей ви впізнаєте свою і дістанете відповідь, що робити далі. Усі батьки мріють, щоб їхня дитина росла здоровою, активною і щасливою. І часто, навіть коли помічають, що малюк ходить на носочках, кривить ніжку, сутулиться чи швидко втомлюється, кажуть собі, та вирівняється з віком, у всіх так було, переросте. Але правда в тому, що дитячий організм дуже чутливий, і те, що ми сприймаємо як дрібничку, може стати серйозною проблемою вже за кілька років. Добре, що сьогодні є безболісні, ефективні і навіть приємні методи профілактики та корекції, лікувальна фізкультура, масаж, робота з грамотним реабілітологом. Докладніше про це нам розповість Роман Желтяков, фахівець із фізичної реабілітації, ерготерапії та адаптивної фізичної культури. Понад 6 років працює з дітьми, які мають розлади аутичного спектру, затримку психічного розвитку, синдром дефіциту уваги та гіперактивності, ДЦП та ортопедичні порушення. Має дві вищі освіти за спеціальністю фізична терапія, ерготерапія та постійно підвищує кваліфікацію. Засновник сучасного простору підтримки для дітей та батьків. У роботі поєднує ЛФК, масаж, сенсорну інтеграцію, акватерапію та батьківський супровід. Його підхід – це не тільки про вправи, а про зміну якості життя всієї родини. Романе, скажіть, будь ласка, чому вода – це такий ефективний інструмент для реабілітації дітей?
Тому що вода, ми в ній були народжені. Ми всі люди, це 70% води. Це родна стихія насправді для усіх нас. Вода дає дуже гарні емоції, вона дозволяє розслабитися. Та якщо ми кажемо саме про реабілітацію, у воді ми набагато менші. Да? Ми працюємо не зі своєю вагою, ось, а набагато менше. Тому це дає нам змогу робити набагато більше рухів, розкути їх, да? Зробити те, що людина, можливо, не могла б зробити на суші. Тобто, і коли я навчаю людей плавати, які, наприклад, не можуть рухати ногами на суші, то у воді у них потрошку-потрошку виходить, тому що це менше навантаження.
Коли ми говоримо про якісь вправи в воді, реабілітацію, чомусь одразу такий стереотип, що це мають бути якісь порушення. Або психологічні, або фізичні. Чи це правда? Чи умовно здоровим діточкам це теж необхідно?
Це більше як міф, знову ж таки, вода, вона всебічно розвиває і дає тобі і сенсорний розвиток, це гідромасаж, знову ж таки, да? Просто навіть рухи у воді, вода тебе огортає, вода це насправді про тепло, про щось таке ісконне, тому я всім вважаю, що потрібна вода і плавання – це дуже крутий варіант для усіх.
А якщо говорити все ж таки про порушення, то з якими порушеннями треба приходити на реабілітацію на воді?
Якщо так казати, то можна з усіма, тому що таких протипоказань прям жорстких немає. Тобто для кожного я можу розробити свою індивідуальну програму. Тобто до мене приходять і діточки з РАС, з розладом аутичного спектру, діточки з дитячим церебральним паралічем, наприклад, та іншими якимись патологіями. І до кожної дитини ми намагаємось знайти свій підхід та розкрити їх та адаптувати до води.
Ми бачили, що у вас на заняттях є діточки, які є новими гостями, новими мешканцями нашого міста. Вони приїхали сюди з окупованих територій, з територій, де ведуться бойові дії. Що для них ці заняття?
Для них це заняття це ще і про відсутність стресу, це про можливість знову ж таки розслабитися та відволіктися. Ми розуміємо, який зараз час, да? Тому дуже гарно, що в нашій громадській організації проводяться і зараз такі ж самі заняття для усіх цих діточок, і ми можемо їх розкрити, дати їм впевненість в собі, це найголовніше, і відійти від того жалю та болю, який, можливо, іноді присутній у їхньому був житті.
Давайте тоді поговоримо про більш таку практичну сторону цього всього дійства. Що треба знати батькам, які вперше проводять дитину на реабілітацію на воді?
Треба розуміти, що все знову ж таки не з першого заняття. Були діти, яких я і вчив за одне заняття плавати. Ну, звісно, це так, плавання в нас більше любительське було. Ось, треба розуміти, що іноді я не навчаю саме плавати, я просто адаптую до води, даю любов, да, прививаю любов до води саме, тому що навчання плаванню – це саме про форму та про концентрацію і про техніку, все вірно, так.
Техніку, мабуть.
А якщо ми кажемо про іноді діточок, які до мене приходять, то в нас найголовніша задача їх розкрити, дати їм можливість Відчувати себе дуже гарно, адаптуватися до себе, свого тіла.
Плавання – це лише частина історії. Робота з мозгом, з тілом продовжується і на суші через вправи, координацію, роботу з дрібною моторикою і навіть балансом. Адже іноді шлях до слова починається не з букв, а з правильного положення стопи або руху голови. І зараз ми покажемо вам кабінетну частину реабілітації, і ви подивитеся, що це зовсім не нудна фізкультура. Романе, розкажіть, будь ласка, мені, нашим глядачам, як виглядає типовий сеанс реабілітації?
Типовий сеанс реабілітації, він длиться десь від 30 до 60 хвилин. Дитина приходить, я дивлюся в реальному часі, або людина, да, на її настрій, як вона себе почуває. Беру якийсь фідбек, якщо це дорослі, наприклад. Якщо ми саме за дітей кажемо, да, з якими я займаюся саме в цьому кабінеті, то, звісно ж, в реальному часі дивлюся на поведінку, тому що, знаєте, буває, діти встав не з тої ноги, щось там не так сталося, дали кашу зранку поїсти замість цукерок, да, йогурту, да, і все вже погано.
Йогурта.
Ось. Тому я дивлюся, підготовлююсь до цього, да, різні вправи, які є там на повістці дня. Ось, я дивлюся, знову ж таки, від того, який був запрос у батьків, тобто, якщо в дитини проблема з координацією, ми працюємо з координацією і всіми супутніми параметрами, там, наприклад, ще пропріорецепцію я завжди підключаю, це положення тіла у просторі, да? Ось, і тому подібне. Типовий такий сеанс реабілітації, тобто ми робимо вправи, потім ми граємося ще, про це, звісно ж, також не треба забувати, тому що це діти, іноді про це хтось забуває, але треба розуміти, що, по-перше, дітям треба давати час подумати, по-друге, з дітьми треба гратися. І тоді все буде дуже круто, комфортно, і це буде не реабілітація, а такий крутий час, який ти проводиш з спеціалістом.
Ви сьогодні протягом нашого спілкування кілька разів згадували про сенсорну інтеграцію, але не до кінця зрозуміло, що це таке.
Так, сенсорна інтеграція – це заходи також реабілітаційного характеру, але більше направлені на когнитивні функції нашого організму, а не на фізичні. Ось, в нас є загальні органи 5 почуттів, да, вони всі щось відчувають, якусь сенсорну інформацію, вони її оброблюють. А сенсорна інтеграція підрозуміває під собою пошук, якщо десь якісь системи в гіпотонусі знаходяться чи в гіпертонусі, і ми намагаємося їх поставити в нормалізований вигляд. Ось, якщо у дитини проблеми з пропріоцепцією, наприклад, вона дуже не буде не любить дотики. От, вона від них уходить. Це проблема саме з дотиками, з пропріоцепцією. Тобто і ми намагаємося її адаптувати через різні вправи, привести до того вигляду нормалізованого, який буде комфортний для неї і для її життя в суспільстві.
А якщо, до речі, говорити про когнітивні порушення, чи завжди треба підключати фізичні вправи?
Так, якщо ми кажемо про когнітивні порушення, тому що фізика – це не тільки про поробив фізру, класно для тіла, це також розвиток моторики. Моторика – це розвиток нашого мозку. Також розвиваються розвиток усіх фізичних патернів, ще задіє і наш мозок. Да? Тобто, і ми можемо краще мислити, краще думати. Плюс уходять всі застойні явища і тому подібне. Це допомагає також роботі мозку, якщо ми кажемо про когнітивні порушення. Тому ЛФК та реабілітаційні заходи, направлені саме на фізичний розвиток, вони ще також, я вважаю, про якраз таки і когнітивний розвиток. Це завжди воно супутнє, не можна його розділяти.
Ви працюєте з дітьми, це, в принципі, важко. Але мені здається, що вам ще приходиться працювати з батьками дітей, які приходять. А який такий, знаєте, може, розповсюджений стереотип, якесь упередження, з яким вам найчастіше приходиться працювати саме у батьків, які приводять до вас малечу?
Знаєте, ви повністю праві, я працював з дуже багатьма дітьми, і, власне, ви можете умножати на два їх працю з їх батьками, ось, да? Тому що батьків зачасту двоє, знову ж таки, да? Якщо ми кажемо про якісь упередження, то чи якісь моменти, які треба одразу просто обсудити. Тобто я всіх дуже поважаю, знову ж таки ціню, і кожен має право на свою думку. Ось, це, ну, можливо, те, що це одразу повинно допомогти. Тобто людина, коли чує, що, можливо, реабілітаційний курс саме з тим, що є там у дитини, да, якісь особливості, може тривати хоч і все життя на підтримуючому форматі, то це трішечки може людина не так зрозуміти, тому що їй, можливо, здавалося, що це ми попрацюємо один місяць, і все буде дуже-дуже круто. Ось. Воно і так буде круто, але це про, знову ж таки, напрацювання, довгу роботу. А так, загалом, знову ж таки, всіх дуже поважаю, тому навіть якихось намагаюся зрозуміти, ось, навіть якщо мені іноді щось не зрозуміло.
Тоді від вас наостанок просимо дати пораду, що батьки мають впроваджувати вдома зі своєю малечею, щоб Умовно здорової малечі, без якихось таких прям проблем, щоб це було про здоров'я. Там, наприклад, ходити босоніж завжди.
Да, якщо ми кажемо про якісь рекомендації, то це, ну, якщо брати і не тільки фізичний розвиток, то це здоровий сон, це правильне харчування, так, завжди підключати вітамінні комплекси можна, да, не забувати про це, тому що це вже половина діла.
Харчування.
Якщо ми кажемо саме про, знову ж таки, щось фізичне, це ходити босоніж, да, тому що тактильно це дуже допомагає нашим ніжкам. Ось, частіше гратися з дитиною і через гру виявляти нові навички, тобто, наприклад, там те ж саме кидання м'яча. Цьому треба навчатися і цьому треба приділити час. Спочатку це повинна бути ігрова діяльність, а потім вже навчальна. Ось, тому саме через ігрову діяльність намагайтеся впроваджувати своїм дітям фізичний розвиток та аби вони звикали до вправ через крутий час, проведений з вами.
Як же багато сьогодні можливостей, щоб допомогти дитині розвиватись гармонійно і фізично, і емоційно. Масаж, ЛФК, сенсорна інтеграція, акватерапія, адаптивна фізкультура, нейроігри, логоритмика, ерготерапія – усе це може стати частиною системної реабілітації. І що важливо, ці практики не лякають дітей, а навпаки, перетворюють відновлення на гру. Але тут є одне але. Дуже часто батьки зволікають або взагалі нічого не роблять, бо повірили в чергову інтернет-пораду або сусідський досвід. Тож далі рубрика «Міф і правда». Розвінчимо найпоширеніші помилки, які можуть заважати дитині вирости здоровою. Якщо дитина мовчить, то це виключно проблема логопеда, а не реабілітолога.
Міф. Якщо ми кажемо про дитину і мовленевий розвиток, як я й казав, вони завжди йдуть поруч, і ми не можемо вичленувати одне, відокремлювати від одного, тому що когнитивний розвиток також дуже важливий і впливає на фізичний і навпаки. Тому якщо дитина мовчить, то, можливо, проблема не тільки в мовленевій аспектах, а і в тому, що, наприклад, є гіпотонус м'язовий, тобто дитині просто складно казати, наприклад, язик не так працює, або мімічні, да, якісь м'язи. Тому якщо ми кажемо про це, то завжди краще працювати у комплексі.
Плавання може допомогти дитині з розладом аутичного спектру зменшити рівень тривоги.
Правда? Якщо ми кажемо про плавання, то це дуже великий спектр емоцій та дуже позитивних емоцій. Ми можемо знижувати рівень тривоги, коли вже дитина адаптувалася до води, звісно, вона її вже не боїться, вона круто приходить провести час, і вона його там проводить і отримує ті емоції гарні, які я хочу їй передати та які, я вважаю, їй потрібні.
Реабілітація потрібна лише тим, у кого є серйозні діагнози ДЦП або травма.
Ні, це міф. Якщо ми кажемо про реабілітацію як для усіх, ми кажемо про реабілітацію як про фізичний розвиток. Можливо, реабілітація в її базовому амплуа дійсно тільки при таких діагнозах могла би застосовуватися саме на такому рівні. Да? Але якщо ми кажемо про фізичний розвиток та реабілітаційні заходи, які люди можуть отримувати від мене, наприклад, то це завжди про щось всебічне і про всебічний розвиток вашої дитини, тому не можна казати, що тільки ось цими діагнозами це потрібно. Це можна усім, потрібно або ні, вирішуйте самі.
Якщо дитина не хоче йти у воду, змушувати не можна.
Правда? Звісно, не можна. Якщо ми кажемо про педагогіку, тому що, на щастя, я не тільки реабілітолог, ось, у праці з дітьми ти ненароком вчишся і педагогіці, <laughs> тому ми кажемо про те, що через страх і стрес нічого не буде відбуватися, деякі можуть зі мною не бути згодними, але я вважаю, що поступовий розвиток і поступова адаптація завжди виграють на дистанції.
Масаж – це така ж реабілітація, як і заняття з фізичними вправами.
Міф. Якщо ми кажемо про масаж, то він дуже гарний в комплексі. Його можна застосовувати при деяких патологіях як окремий від діяльності. Знаєте, я масаж називаю спортом для лінивих. Ось, якщо ми кажемо про масаж для діточок загалом, то все дуже гарно працює в комплексі. Якщо є вальгусна, варусна деформація стоп, сколіози, ДЦП, то важливо робити і вправи, і масаж.
Починати реабілітацію після 5 років вже запізно.
Міф. Ніколи не пізно.
Найголовніше, що ми сьогодні побачили, це індивідуальний підхід. Адже немає універсального рецепту. Комусь потрібна вода, комусь гімнастика, комусь просто підтримка та терпіння. Але дуже важливо, що завдяки всьому цьому діти рухаються вперед. І кожен їхній крок – це результат тривалої, але важливої роботи. Тож, якщо сумніваєтесь, звертайтеся. Будь-який крок, зроблений у правильному напрямку, це вже перемога.